Кріпери – це одні з найстаріших мобів у грі, які вже давно стали символом Майнкрафту. Привіт! У цьому відео я вам хочу розповісти усе про цих мобів, де подекуди будуть цікаві і навіть дивовижні факти. Ну а перед початком відео постав лайк та підпишися на канал. Ну а ми поїхали! Історія створення. двадцятого серпня дві тисячі дев'ятого року Нотч, експериментуючи з текстурою свині, хотів створити свиню, але випадково створив кріпера, а уже першого вересня того ж таки року Нотч у своєму блозі The World of Notch, що перекладається «Світ Нотча», виклав фото кріпера, які мали бути додані у гру. Тоді кріпери поводили себе як зомбі, ходили довкола, була у них ближня атака, яка наносила чотири хп, вибухали вони лише після смерті в радіусі чотири на чотири на чотири блоки. Далі їх не сильно міняли, лише додали порох і можливість зразу вибухати, а не нападати. Баги. Існував баг, коли кріпер під час вибуху спавнив лаву або воду, та під час удару вибухав. Згодом їх прибрали. Пасхалки. У Майнкрафті буква А стилізована під кріпера в логотипі. У серії Сімпсонів Лукас заставка була стилізована під Майнкрафт. Під час сцени на дивані Мосизлик з'являється стилізованим під кріпера та підриває все довкола. Крім того, що вони появлялися у Терарії, а також у грі Borderlands два. Цікавий факт. Існує також заряджений кріпер, який може донести сто двадцять сім з половиною хп. Це, якщо що, шістдесят три сердечки. Хто не знав. На бедроці кріпери вищі на нуль один блок. Кріпер не бачить гравців у високій траві та тростині. Ну а якщо вам сподобалося це відео, то можете підтримати мене фінансово, посилання в описі. Ну а з вами був, як завжди, Doslidnyk, і усім пока! А-а!